Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кіномозок. Якщо доля привела вас сюди, отже ви любите гарне кіно так само сильно, як і я. На цьому каналі ми обговорюємо новинки кінематографа, а також фільми, які вже пройшли випробування часом. Поїхали! Нещодавно я побував на прем'єрі третього світу юрського періоду. Відійшовши від первісного шоку, я готовий поділитися з вами своїм враженням. Хочете знати, як творці змарнували чудовий потенціал, та чи справді фільм такий безнадійний, як вважають критики? Додивіться це відео до кінця. А я починаю. Відразу скажу, що фільм не став цілковитим провалом, адже в ньому однозначно є на що подивитися. Проте численна кількість мінусів, на жаль, не дає йому стати і хорошим. Але про все по порядку. Однією з переваг фільму є поява нових динозаврів, яких ми не бачили до цього. Динозаври з перами, новий вид рапторів і, звісно ж, гігантозавр. Усі вони мають свої особливості, і спостерігати за їхньою взаємодією з героями надзвичайно цікаво. Окремої уваги заслуговує дитинча Блу Бета, яка також зіграла важливу роль у сюжеті. До речі, я таки вгадав про те, що Блу здатна розмножуватися самостійно. Ну а цей кадр з трейлеру взагалі став найкращою сценою фільму. Другий плюс – це акторський склад. Було дуже приємно побачити об'єднання старих та нових героїв та спостерігати їх взаємодію один з одним. Наприклад, Оуен захоплюється роботою доктора Гранта, а той, в свою чергу, в захваті від того, що Оуен зумів видресирувати рапторів. Елі Седлер знала мати Мейзі, і вони навіть товаришували. Усі ці непрямі зв'язки між персонажами – це доволі цікавий сюжетний хід. Ну і ще одна перевага фільму – це екшен, який тут ні на йоту не поступається попереднім фільмам і дає глядачам безліч моментів, від яких перехоплює подих. На цьому переваги завершуються і починаються мінуси. Перший з них – це неоднотонність фільму. Його можна умовно поділити на дві частини. Перша захоплююча та насичена екшеном, яка задає тон усій картині. Вона триває приблизно до середини фільму. Але після того, як головні герої потрапляють на базу Біосин і починають бігати туди-сюди, фільм стає розтягнутим, а динозаври нудними, з'являючись лише для того, щоб з'явитись і швиденько зникнути.
Навіть гігантозавр, який мав стати головною небезпекою для героїв, з'являється буквально на кілька хвилин. Другий – це те, що нас конкретно надурили. Навіть двічі. По-перше, підназва фільму «Домініон» натякала на те, що динозаври знову стануть домінантним видом на планеті після мільйонів років. Але знаєте що? Забудьте про це. Адже головним лихом у фільмі стали не динозаври та їх згубний вплив на людей та природу, а гігантська сарана. Друга маніпуляція пов'язана із поверненням доктора Гранта, Елі Сеттлер та Єна Малколма. Так, їх повернули, але для чого? Усе, що вони роблять у фільмі, це викликає почуття ностальгії у людей, які любили оригінальну трилогію. За сюжетом вони троє учені, з яких навіщось зробили шпигунів, замість того, аби дати їм сюжетну арку, пов'язану саме з наукою. Наприклад, залучити їх як експертів для вирішення проблем втручання динозаврів у навколишнє середовище або що. Добре, хоч тут не використали вже побитий сюжетний хід про те, що Оуен та Клер вкотре розійшлися. Враховуючи усе це, фільм вийшов досить посереднім. Повторюю, це не цілковитий провал, але фанати франшизи дуже ймовірно можуть піти з сеансу розчарованими. До того ж, існує інформація, що фільм не стане останнім у франшизі, і потенційно на нас чекає ще не одне продовження. Але якщо творці не покажуть у майбутніх фільмах чогось принципово нового та унікального, вони просто-напросто поховають франшизу, як це вже сталося з Термінатором. Наостанок пропоную усім, хто має таку можливість, піти у кіно, подивитися фільм та залишити свої враження у коментарях під цим відео. На сьогодні все, друзі. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, аби за відсутності гарних оглядів ваш мозок не занудьгував на усі 100%.